Вітаємо! Вас вітає ігровий театр хорошого настрою.
Itehona.
Мене звати Влад.
Привітики! Мене звати Віолета, і це наш другий випуск. І сьогодні ми знаєш, про що говоримо? Звісно, знаєш, я ж тобі сказала.
Сьогодні ми будемо говорити про найгірші замовлення за всю історію Ітехони.
Ever. О!
<laughs>
Ну, взагалі-то, за всю історію взагалі нашої роботи, тому що Itehona у нас в 2017 році народилася.
А, це правда. Раніше нас звали по-іншому.
Так, у нас були різні назви, але не про це сьогодні. Сьогодні про наші найгірші замовлення. Отак, поїхали.
Так, ну що ж, розпочинаємо. В тебе є список. Ну давай.
Так, я підготувалася, бо я боялася щось забути, тому я написала, я тобі нагадаю, і ти продовжиш, ти теж це пам'ятаєш.
Я зроблю це.
Але для початку я хочу нашим глядачам сказати, що ми, власне, розповідаємо на своєму каналі у цих відео, ми розповідаємо про закулісся. Тобто ми розповідаємо про те, чого немає на святі, про наші відчуття, почуття, те, що зазвичай замовник не бачить. І я хочу зазначити тут про принцип світлофора. Коли ми кажемо, що найгірше наше замовлення, то це не означає, що воно таким було для наших замовників.
Я думаю, від цього краще не стало.
Це суто наші почуття. Тепер до світлофора. От дивіться, є зелений колір. Для нас зелений колір в цьому принципі – це коли нам класно і замовнику класно. От зійшлося, що було круте свято, все класно пройшло, нам сподобалось, замовнику сподобалось. Жовте світло – це коли комусь одному не сподобалось. Переважно це нам. Для замовника в більшості випадків, звісно ж, це класно, все пройшло супер, все, проблем немає. Але у нас є там певні наші моменти. Ну і червоний, відповідно, ні там, ні там щось не сподобалося. Таких випадків дуже і дуже мало. І коли ми зараз от говоримо, що про найгірше...
Трошечки хочу повернутися до жовтого. Це не означає, що нам не сподобались замовники.
<laughs> Окей, да, може я не...
Нам не сподобалися десь певні аспекти свята, обставини.
Обставини,
Ми ними не задоволені, ми вважаємо, що можна було зробити їх краще.
умови.
Жовтий колір каже про те, що можна було б з нашого боку найчастіше зробити краще. Це така самокритика.
Самокритика. Та, це якби замовник дивиться, такий вау, супер! А ми потім собі виходимо і думаємо, ну блін, ну можна ж було там щось по-іншому зробити. І тоді для нас це певне жовте світло, ми такі проаналізували і на наступний раз зробили краще.
Все, це я прояснив. З червоним, в принципі, все зрозуміло.
Так, ну у нас, до речі, те, що ми будемо говорити про найгірші замовлення, це не все червоне, там є і жовте. Тобто для замовника було добре, все зроблено класно, але для нас там були моменти. Ну, загалом, поїхали. Вау!
Добре, давай почнемо із найгіршого замовлення для тебе, тому що це було твоє замовлення, і у тебе розмок реквізит. Давай, коротенько.
Ага. Це було моє перше замовлення, де я працював однісінький.
Це такі були темні часи, коли ми працювали по одному, тепер ми вже так не працюємо, зараз тільки в парі.
Це правда, я працював, здається, Капітаном Америкою, і в мене був щит. І, звісно, цей щит — це був прототип. От у справжнього капітана є вакандійський щит з вібраніуму, а є такий, який йому дав уряд і каже: біжи, ти ж все одно суперсолдат. <laughs> У мене був такий щит. Він був картонний, але він візуально виглядав доволі круто.
Ну, тобто можна було з ним попрацювати.
І важливо зазначити, що цей щит розмок вже після замовлення. Тобто на самому замовленні я відпрацював в ньому добре. Але проблема була не в цьому. Проблема була в тому, що з самого початку я переплутав маршрутки. Я переплутав маршрутки, тому що в них були дуже схожі номери, і замість того, щоб повести мене в один бік села, маршрутка повезла мене в інший кінець села.
Схожі номери. Це просто така, знаєте, травма, коли людина їде сама вперше, і у неї складається комбінація. Значить, маршрутка не та, діти не такі, перевдягання не там, <laughs> розмок.
Ні, тут я не згоден. Насправді з дітьми все було більш-менш непогано. Діти зі мною грали, діти відгукувалися. Ну, типу, діти були нормальні. Але проблема була в організації з боку замовників, тому що коли закінчилось святкування, мені було ніде перевдягатися. Це було в дитячій кімнаті, і я фактично перевдягався за стійкою. А ось тут маленька стієчка, трошки вища, ніж мій пояс, відділяла мене від дітей, які досі гралися.
Варто зазначити, що ми дуже-дуже прискіпливо ставимося до моменту перевдягання і нашого перевтілення. Тобто ми для дітей це герої, які з'являються в костюмі, і все. <laughs> Інакше не має бути. Не там в трусіках десь, в спідньому.
Для мене це завжди стрес. Уявіть собі, наче ви дивитеся мультфільм «Щенячий патруль», вийшла Скай, і у Скай замість однієї лапи виросла людська нога. Це виглядає жахливо, це навіть я собі уявляю, це крінжа. І так само в мене в уяві виглядає, коли дитина бачить мене в момент перевдягання. Неважливо, я перевдягаюсь на свято чи я йду з свята. Я для неї залишаюсь персонажем увесь час.
І ми не соромимося, бо іноді замовники думають, що ми соромимося. І ми кажемо, можна так перевдягнутися, щоб дітки нас не бачили. І тоді людина думає, що ми соромимося, ніби та не хвилюйтеся, все буде добре, там ніхто вас не побачить. Але суть не в цьому. Ми не соромимося людей. Ми можемо Ми актори, ми можемо вийти без одягу десь, де треба. <laughs> Нема в цьому проблеми. Ми не хочемо порушувати цю віру і магію, яку ми робимо для дітей. Оце для нас просто в серце. <laughs> От. Тому да, такі замовлення, коли так трапляється, що дитина десь трохи нас бачить, ну, ще півбіди, якщо ми там пробігли, десь прикрилися, тобто ми ще так вдягнені. Але коли це герой, і дитина знає, що ти герой, і вона бачить тебе там з голою попою, не дай Боже, ну десь там якісь частини тіла. Це не добре, це не ок. Без перуки. Я без перуки себе взагалі голою відчуваю гірше, якби без спіднього.
Так, є в нас така думка, що ти в безпеці і тобі не треба сидіти тримати двері, якщо на тобі є головний убір. У випадку, наприклад, зі Спайдерменом я можу вийти без костюма у своєму одязі перед дітьми, якщо на мені є маска.
Ну, це такі та свої приколи, але це може бути.
Бо я зберігаю таємницю особистості.
І, будь ласка, от тут хочу дуже сказати, шановні замовники, варіант «діти вас не впізнають» не проходить. Вибачте, але не проходить. Діти нас впізнають, ми це знаємо. І отут виникає проблема. Діти, наприклад, 3-4 роки, ви думаєте, що діти не впізнають, ми проходимо повз дітей. Вони дивляться, діти, нам в очі, ми бачимо, що вони нас бачать. І потім, коли ми виходимо, вони вже нас сприймають не як героїв зазвичай, а як перевдягнену якусь дівчинку, там, хлопчика і так далі. І вони вишуковують, де оця зрадонька, де їх підманули, де їм сказали неправду.
<laughs> Зрадонька.
Вони все своє оце зусилля і увагу направляють на те, щоби а що у тебе тут, а у тебе те не справжнє, а у тебе те не таке. І ми так багато зусиль витрачаємо на переконання дитини, що ми герої, бо тоді вона грає з нами. Ми для неї герої, ми з'явилися таємним чином, і вона з нами грає просто чудово. От.
Так.
Ідемо далі. Наступне замовлення, яке ми не забудемо ніколи в нашому житті. Тримай. Це був випускний в садочку. Нас було тоді четверо, і ми не могли впоратися з дітьми. Таке буває.
Темні часи.
Це було дуже давно, дуже давно були в ресторані.
Це був випуск. Це був випуск.
Випуск садочка. І от така ситуація. Я бачу Влада, він щось намагається пояснити дитині, а позаду нього дитина отак схопила його позаду руками за костюм і ногою впирається в попу. Отак. І я це бачу. І <laughs> це жахливо.
М'яко кажучи, було неприємно. <laughs>
Оце замовлення ми можемо зарахувати до таких, що воно було жахливим, просто тому що ми не могли впоратися з дітьми.
Там теж
Так відбувається не завжди, це відбувається дуже рідко, але
це взагалі відбувалось один раз на моєму 12-річному стажі.
часом бувають шалені дітки, і їх важко якось контролювати.
Ми витратили дуже багато енергії, щоб їх посадити. Вони просто хотіли бігати. Трошки був не такий ресторан, як їм би треба був, їм треба було більше місця, а там ресторан такий, знаєте, класичний, де багато посуду скляного, багато столів і мало місця. І їм хотілося побігати якоїсь такої двіжухи, і ми дуже багато енергії витрачали саме на те, щоб їх заспокоїти, всадити і заакцентувати увагу. Не все так жахливо проходило, як я зараз описую. З нашого боку це було жахливо, бо ми витратили дуже багато енергії. Свято пройшло загалом нормально. <laughs> Але для нас це от в пам'яті, от ця картина, це жах. Ідемо далі. Є така категорія замовлень, коли ми перевдягаємося, ну, в таких жахливих умовах. Ну, в таких жахливих умовах, що мені плакати хочеться. Що це?
Жахливих чи коли мало місця?
Я це все до одного.
Ага.
Значить, перше, це мало місця. От колись у нас такі костюми були, що ми там просто от так зайшли.
Як описати ситуацію? Настільки була маленька комірка для того, щоб нам перевдягнутися, що якби ми з костюмів вилізли, вони б під тиском би досі лишались між стінками.
Там менше метра. Отак, метр на метр 10 чи метр 20, напевно, дуже мало місця. Але знову-таки, заради справедливості, добре, що це було окреме приміщення, а не вбиральня. Ну, давай чесно.
Це правда. Тому що якщо брати вбиральню, якщо ця вбиральня одна, дуже важко в ній перевдягатися, тому що, скоріш за все, в цю вбиральню хтось зайде. І, скоріш за все, це буде дитина, якій дуже треба перед святом. Їй дуже треба перед святом.
І ми не віримо більше замовникам, які кажуть, що всі сходили в туалет, нікому туди не буде треба, до вас ніхто не підійде, і я подивлюсь, щоб ніхто до вас не прийшов. Вибачте, ми в цьому вже не віримо, бо ми опікались багато разів. От і навіть коли нам це кажуть, все одно якась дитина хоче в туалет. Ну ми ж не можемо її не пустити, а нам треба розкластися, реквізит, це все, ну там і місця все одно мало.
А особливо є персонажі сезонні, яким потрібно зберегти таємничість, наприклад, якийсь Дракула, якому треба сховатися, або відьма, вони всі в одній команді, і вони перевдягаються в туалеті. І діти приходять з вулиці, звісно, куди вони йдуть? До таємничого Дракули.
Туалет.
Що ти тут робиш, Дракула? Перевдягаю.
Та, у нас були і такі ситуації були.
<laughs>
Ну, тобто, це от перше таке. Далі умова для мене внутрішньо жахлива, це коли я маю бути принцесою. Я їду на якусь базу відпочинку або на озеро.
Я думаю, тут і принцеса, і принц, в принципі, однаковий рівень стресу відчувають.
Ми приїжджаємо, перевдягнутись можна тільки в кущах. Або, знову-таки, вбиральні. І ми вибираємо не вбиральню, ми вибираємо кущі, бо до вбиральня одна, і там нема ніде нічого покласти. Ми йдемо в кущі, розкладаємо там біля кущів якийсь реквізит, який можна, на нього потім щось кладемо, якось то перевдягаємо.
Іноді пташки принцесам допомагають тримати речі.
І потім там десь смажаться шашлики, вітер повертається в наш бік, все дмухає на костюми, костюм вбирає, перуки, це все вбирає цей запах.
Часом, коли в тебе голий зад, дитина заглядає за цей кущ.
Кричить: аніматори, аніматори!
А ти намагаєшся зберегти свого персонажа таємницю, і ти починаєш співати.
Таємницю!
А-а-а.
І потім що ще? Сонце, плюс 32, немає місця, немає затінку, щоб проводити власне свято.
Поряд впав Олаф, який до цього був живий.
От такі умови просто, ну, мені хочеться після такого плакати. Знов таки, я наголошую на тому, що для замовника свято проходить добре, але нам після такого подекуди навіть працювати не хочеться. Нам треба відновлювати сили, мотивувати себе тим, що є хороші місця, і тим, що там іменинниця чи іменинник були дуже раді нас бачити. І це нас...
А ми розуміємо, що не у всіх є можливість в умовах зручних для аніматорів святкувати. Але для цього в нас є аніматори, які можуть працювати в таких умовах.
Це не персонажі, це ведучі. У нас спеціально є такі костюми, щоб...
І вони насправді майже нічим не поступаються персонажам, тому що ці ведучі, це ведучі тематичного спрямування, навіть можуть проводити всі ті ж активності, які могла б провести та ж сама принцеса.
Просто ми не будемо принцесою і принцем, ми будемо Владом і Віолеттою, але ми будемо розповідати про, і діти будуть грати роль когось. І це набагато крутіше. Тобто, якщо у вас такі умови, я не закликаю, не дай Боже, що немає умов, не замовляйте аніматорів. Ні, в будь-яких умовах можна знайти якісь плюси, і просто треба підібрати оцей формат.
А ми вам в цьому допоможемо.
Продовжити цей перелік можна ще тим, що іноді ми з замовниками не сходимося якимись фоновими знаннями або світоглядом. Тобто я допускаю, що замовники можуть чогось не знати, тому я зазвичай запитую, там, де локація, як ви собі це уявляєте.
Це ти про чи немає у вас тенту <laughs> на випадок дощу?
Так.
<laughs>
Це я про те, коли нас питали, почався дощ, отак було. Ми приїхали на свято в приватний будинок, але почався дощ, і нас почали запитувати, чи немає у нас дощовика, резинових чоботів, можливо, тенту, для того, щоб провести це все на вулиці.
Я Ельза, я принцеса.
Я просто. Мені досі віднімає мову, так.
Мову.
<laughs>
Я чесно допускаю, що замовники можуть щось не знати, тому я зазвичай уже питаю. Але питання про дощовик на вулиці, ну для мене це було все одно неочікувано.
Угу.
<laughs> Ну, я не очікувала. Тобто є певні умови, в яких ми можемо працювати. Адекватно під дощем, ну якщо це тільки не паті на пляжі, де ми знов-таки ведучі, і це заплановано, що там буде вода, та, ну і інше ні.
А в нас є певний запас реквізиту з собою, і ми можемо дійсно підлаштовуватися під умови прямо на замовленні. Ми можемо підлаштовуватись під умови. Але, вибачте, ми не тягаємо за собою тент або покриття на підлогу. Ну я не знаю, як вам це пояснити.
Так, але якщо у вас є в вашій уяві якесь, ну, те, що ви хочете, те, що ви уявляєте, фантазуєте, як воно буде відбуватись, то ви нам скажіть про це. Скажіть завчасно, і тоді ми одразу побачимо, чи збігаються наші розуміння того, як це буде відбуватися. На березі просто, не по факту.
А є просто картинка, коли ти бачиш принцесу на екрані, ти бачиш принцесу на екрані, вона в мультику, вона вся сяє, в неї немає подряпин, вона не мокра, вона не смердить мокрим одягом. І чомусь дорослий, як дитина, переносить цю принцесу в умови свого двору.
І взуття! І взуття! Ми ж походили по вулиці, я ж принцеса, я як була в чистому взутті, так і заходжу в чистому <laughs> взутті.
Так, це правда. Якщо, наприклад, подивитися там заплутану історію якусь, вони впали в воду і майже одразу висохнули, коли вони вилізли. Насправді так не відбувається. Ми після дощу зовсім не такої свіжості, як були до. І насправді свято під час дощу, ну це ж жах.
А я вже мовчу за мокрі лапи, там, зайчика, чи собаки, чи кого-небудь.
І будемо відверті, після такого свята, скоріш за все, в нашому гарному взутті ми застудимося.
Та.
А в нас може бути замовлення на наступний день, і ми просто не маємо права поїхати до дитини хворими.
Так, дуже це таке важливе питання. Тобто умови, ну, це важливо і треба про це говорити, тому що я знаю, що є люди, які заморочуються цим. Ми ж багато приїжджали, де було класно. Але сьогодні ми говоримо про наші найгірші замовлення, тому ми не будемо згадувати людей, які зробили нам класні умови. Все, ми будемо згадувати про погане.
Про цих людей ми будемо згадувати в окремому відео.
Так. <laughs> Колись я не зійшлася з замовником, я працювала давно, сама, через посередника.
Угу.
Я не
Тому що сама.
<laughs> зійшлася з замовником, і це для мене було дуже-дуже прикро. Як це відбувалося? <clears throat> Була програма в закладі від закладу. І наприкінці я мала винести торт. Я його виношу і розумію, що він хитається, він не стоїть на підставці дуже так, як мав би стояти гарно. І ми мали, здається, задути свічки. В цей момент підбігли всі діти. Я якось так скерувала, що вони задмухали нормально свічки, але після того дитячі ручки тягнулися отак одразу до торта, потягнулися сюди. Звісно, моя реакція, що ні-ні-ні, зараз не можна, зачекайте, будь ласка, треба помити ручки.
Угу.
Ви зможете помити ручки, а потім усі скуштувати цей смачнющий тортик. Ну і так далі, по тексту там було. І ось ця заборона моя, на жаль, зіграла не в плюс, тому що замовниця потім сказала, що не можна забороняти було нічого. Вона це казала не мені, а знову-таки через посередника, але мені, звісно, було прикро, бо тому що я проводила свято. Я не можу сказати, що я у цьому винна тут, тому що я вважаю, що я зробила правильно. Я не могла віддати зараз дітям торт. Вони зі мною грали, повзали по підлозі і так далі. Мені треба було його зберегти. Я думаю, що не всі раділи б, якби дитячі ручки були в торті.
Діти би раділи.
Але дивіться, яка штука. Я цілком приймаю, що у замовника є якась інша позиція. Ну, може, він хотів так зробити. Але треба було про це сказати. Бо ми всі люди, і кожним з нас керують якісь фонові знання, якісь базові уявлення про суспільні правила. І
А ми тут всього на годину або на півтори, і ми не знаємо, якими правилами керується наш замовник.
так, заклад або замовник. Тому
Але ми готові їх прийняти,
якщо це в межах якоїсь суспільної норми, моралі там і так далі. Просто ви нам на березі оголошуєте, що треба, і якщо це для нас прийнятно, ми розуміємо, то ми погоджуємося і просто дотримуємось ваших правил. Так, тому якщо у вас є якісь особливості, озвучте нам їх завчасно. Тепер будемо відвертими.
а до цього не були.
Колись я вдарила дитину і в неї пішла з носа кров.
Це відверте зізнання
Аніматорки.
аніматорки.
Є категорія замовлень, де, на жаль, були якісь травми або якісь фізичні порушення. Зараз я про них скажу всі. І ми їх можемо віднести, тобто це кілька було замовлень, і це все до однієї такої класифікації. Значить, перше, що в нас було?
Ми були на супроводі дітей. І були великі батути, з яких ми теж з'їжджали з дітьми.
Це були класні батути.
Дуже круті, великі батути. І от я, притримуючи дитину, там, я її направила, і якби вона починає з'їжджати, і я біля неї з'їжджаю, щоб проконтролювати, бо дитині приблизно 4 роки. І я випадково отак трошечки ліктем задіваю її, ну не так це було, <laughs> але от я відчула, що я трошечки заділа буквально от, в цьому з'їзді. Дитина спускається вниз, і я бачу, як в неї тече кров з носа. Просто в неї все в крові. Я в цей момент посивіла, я не знаю, зловила там удар, я не знаю, все, в мене вже все опустилось, але тим не менше, звісно, всі дії я роблю, я беру цю дитину швиденько до батьків і кажу: вибачте, будь ласка, що так трапилося, ось тут, ми тут їхали. Я тут на таких емоціях не знаю, чим допомогти. І батьки так спокійно мені відповідають: не хвилюйтеся, все добре.
Ходить легенда, що після цього випадку Віолета фарбує пасмо волосся в коричневий.
Коричневий. Вони кажуть, все добре, це її особливість, в неї таке буває, в неї доволі часто зараз іде кров з носа, і ми про це знаємо, і все добре. О Боже! Я ще таких гойдалок емоційних, мабуть, в житті не відчувала, коли таке трапилось. Оце був у мене такий момент, і я це замовлення згадую. Там все було нормально далі взагалі по заходу, але я це згадую як щось таке негативне, ну, бо мені було страшно тоді дуже. І є категорія замовлень, власне, продовжується там, коли є якась кров. Це от була в нас дитина на великому заході на весіллі, яка грала з нами.
На весіллі. Так.
Ну, це був хлопець уже таки дорослий, років 10, мабуть, 12. І зазвичай ми за дитину відповідаємо. Ну, тобто дітей до нас приводять, і поки вони з нами, ми відповідаємо за їхню безпеку, здоров'я, це нормально. Але ця дитина була дуже непосидюча. Вона...
Дуже непосидюча і, на жаль, ми не можемо відповідати за дітей, які не в полі нашого зору, тому що це весілля, ресторан знімали, це треба розуміти, що це дуже велика територія, по якій можуть ходити діти по усій території, але,
А там ще й озеро, і каміння.
звісно, і наскільки ми можемо, ми згуртовуємо і збираємо дітей навколо себе. Але в нас, як мінімум, очі не як у голуба. <laughs> Ми не бачимо в різні боки, на жаль.
На жаль, так.
І ми застерігаємо дитину і намагаємося її втримати, але якщо дитина трошки гіперактивна, може статися невеличка біда.
Таке. <laughs> Може статись таке. Дитина від нас відійшла і прийшла до нас. Звісно, ми 350 разів попереджали, там не стрибати, там не робити, будь ласка, бо може бути те і те. Зрештою, дитина підбігає до нас, коли вона вже розбила собі пальчика на нозі. І ми в такому адреналіні і шоці бігом до аптечки, до ресторану, дайте нам це, щоб там щось зробити, бо ми не знаємо, що там дитини сталося.
Але, на щастя, дорослі відреагували теж окей, бо вони знають, що у них дитина гіперактивна і весь час кудись потрапляє.
Зате потім він у всю програму був з нами.
<laughs> Ну, це такий чорний гумор, <laughs> ну, та, але він був з нами і все було далі добре. І, власне, продовжуючи цю тему фізичних моментів, я скажу, що була дитина, яка на святі прямо блювала. І це відбувалося.
<laughs> Це не смішно зовсім.
Це взагалі не смішно було тоді.
Просто є ситуації, які, здається, наче ти можеш побачити тільки в якомусь фільмі з не дуже гумором. Але ці ситуації, вони взяті з реального життя. І, власне, коли дитина блює в тебе на святі, прямо під час того, як ти вітаєш іменинника,
Це просто таким здається абсурдом. Мені насправді так було прикро за цю дитину, навіть не уявляєте, бо я ж це бачу, і мені було складно в цей момент. Чому я кажу, що це жахливе замовлення? Ну, ми відносимо до категорії поганих. Тільки тому, що мені було важко. Мені було дуже прикро за дитину, і мені було важко зібрати. Я тоді теж одна ще працювала. Це теж, до речі, момент, чому ми не працюємо по одному. Бо є просто моменти, коли треба перехопити оцю ініціативу, щоб на напарника скинути, бо щось трапилось, треба вирішити це питання. І один ти не можеш. І тут я була одна. І ось ми вже там чи торт виносили, чи щось така кульмінація якась була. І в цю мить дитині стало погано. Дорослий її забрав, все окей, ну щось, може, з'їла не те, може, ну, це таке, неважливо. Факт той, що це відбувалося саме в цей момент кульмінації, і мені треба було зібрати дітей і відвернути їх увагу. Бо якби я цього не зробила, у нас би просто була повністю просадка по святу, діти би там питали, а що сталося, а що, чому там погано хлопчику чи дівчинці. Тобто все, момент був би втрачений. А в мене ж є іменинник чи іменинниця, для якого свято, ну, один раз на рік.
один раз на рік, і треба розуміти, що навіть така мить – це його мить. І якщо один з Елвісів покинув приміщення, то це горе для дитини, так.
То це горе для дитини, це горе. І я мала зберегти це, зберегти, зібрати, сконцентрувати всю увагу на собі, на музиці. І от для мене пішло дуже багато енергії на це, і мені було прикро дитину. Насправді все було потім добре, дитина там потім до нас повернулася, все класно, далі ми продовжили, все нормально. Але в моїй пам'яті це відбиток. От. Що там ще? Це сказала, це сказала, вдарила під дощем, перевдягалися неадекватні. Я все сказала.
Класно. Ми все сказали. Дякую вам за перегляд. Ставте нам вподобайку, дивіться нас, обговорюйте нас, пишіть нам в коментарі, якщо вам щось сподобалось, якщо не сподобалось, теж пишіть, ми радо вам відповімо на все це.
Ти ж взагалі розумієш, скільки треба вмінь і навичок для того, щоб в таких екстрених ситуаціях себе поводити? <laughs>
Можливо, ми запишемо відео про те, які вміння мають бути присутні у аніматорів для того, щоб вони підходили до дитини.
Напишіть нам у коментарях, яке зі свят або який з прикладів вам запам'ятався найбільше. Можливо, вас щось вразило, можливо, вам щось не сподобалося. Я нагадаю, що кожне свято абсолютно для нас важливе, і в нас немає жодного такого свята, щоб ми сказали, от воно було таким поганим для нас.
Насправді це круто, що є свята, які нам подобаються, або які нам не подобаються, або ми обурені окремими аспектами, тому що це означає, що в нас є особистий інтерес до цих свят. У нас є особистий інтерес до того, щоб дитина була щаслива.
Так, максимально. Ми аналізуємо дуже багато після свята особливо, як все пройшло, чому так відбулося, чому це робити, а це не робити. Тому так, отакий наш досвід, він у нас був ось такий. Пишіть, будемо раді вашим коментарям і вподобайкам. До зустрічі у наступному випуску.